Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Черговий злочин росіян, пише Федоров. Воєнні злочинці завдали удару по виправній колонії у Запорізькій області. Голова ОВА. Загинуло шістнадцять людей, тридцять п'ять отримали поранення. Обстріл був масованим, вісім ударів, ймовірно, авіабомбами. Руйнування зазнали також житлові будинки поруч. Телеграм-канали пишуть, що вибухи пролунали у Києві та на Київщині. Видніється стовп чорного диму. Крім того, атакували аеродроми Миргорода та Старокостянтинова. Намагаються знайти літаки. Тепер телеграм-канали пишуть, що дуже багато українських бортів у небі України, або їх не дістали ракети. Не лякайтеся роботі нашої авіації. Телеграм-канал Топор Помсти пише наступне. Новий указ Путіна суто терор, військові цілі не пріоритет наразі для росіян. В небі знову понад сто ракет. Нічна атака шахедами. Це розвідка. Джерела повідомляють про вибухи на російських аеродромах. Горить також аеродром Мінська, Лунінець, Ростов, Курськ та Білгород. Одразу п'ять летовищ попало під роздачу. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний обмежив спілкування із військовими про наші об'єкти. Знають тільки довірені особи, логісти, склади та решту важливого приховані та рухомі. Ворог б'є на осліп, тому будьте обережні. Телеграм-канали пишуть про потужний вибух на Вінниччині. Крім того, про прильоти у деяких містах. На одному із аеродромів горять муляжі. Аеродром давно не діючий, відпрацював свою роль як приманка, поки не називається який. Хай тратять мільйони на дерев'яні еф шістнадцять. Ми не проти, бийте по дереву. У той же час, на жаль, за останні обстріли є загиблі пілоти, утім не на аеродромах, як росіян, а в бою у небі. У відповідь на обстріл Росії Зе Ес У нанесли свій удар. Поранений президента російського В П К. На одному з об'єктів це була ключова персона в створенні багатьох видів російського озброєння. Карма за Київ. У ніч на двадцять дев'яте липня і зранку Україна завдала масованої комбінованої атаки. Дрони «Камікадзе», пекло, Буревій, інші. Ракети, ймовірно, Storm Shadow, Scalp, ATACMS. Є інформація про застосування еф шістнадцять в ролі пускових платформ. Кількість цілей уражено сімнадцять стратегічних об'єктів в Москві і Підмосков'я, аеродроми Раменська, Кубинка, Чкаловська, казарми Росгвардії, Псковського десанту, склади боєприпасів і пального, будівлі військово-промислового комплексу. Станом на дев'яту ранку п'ятдесят шість загиблих військових і силовиків. За попередніми зведеннями понад чотириста поранених, сотні одиниць техніки ушкоджено або знищено. Окремо підтверджуємо влучання по штабах у Москві, район Хорошеньке, Східне, Дідуньно, ураження великого складу ракет і дронів на півдні Москви, поранення одного з керівників російського В П К, ймовірно, заступник голови концерну «Ростех», офіційно не названий президент правління. Чому удари стали настільки потужними? Причина номер один – відплата за удари по Києву та іншим містам третього-четвертого липня. Р Ф запустила десятки ракет і шахедів, загинули цивільні. Відповіді стала масштабнішою в історії війни атаки На Москву та тил Російської Федерації. Причина номер два – демонстрація нових можливостей. Західні союзники, схоже, надали дозвіл на використання їхньої зброї по цілях У Р Ф. Перевірка реакції Кремля і П П О. Причина номер три – тиск на еліти і оборонпрома. Прямий сигнал російським військовим корпораціям: ви не сховаєтеся. У пропагандистів просто не вистачило часу запам'ятати відео і фото численних прильотів в Москві, паніка в районі Савеловського вокзалу і Ліанозова, кадри евакуації поранених із будівлі концерну В П К, численні очевидці в соцмережах. Найімовірніші наслідки: Росія спробує все більше обстрілювати Україну, у тому числі цивільні об'єкти. Стане очевидним, що система П П О Р Ф не здатна прикривати навіть Москву. Зросте тиск російських яструбів і Ф С Б на армію, буде пошук винних. Міжнародно це виглядає як переламний момент, коли Україна перестає обмежувати глибину ударів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.